Привіт усім! Рада вітати вас у гостях у себе на каналі. Дякую всім вам, що ви є поруч, вас чимраз тим більше і більше, незважаючи на те, що 2 роки я не знімала відео, но бачу, кількість підписників на моєму каналі збільшується, стрімко росте, особливо коли розпочинається новий сезон. Отож, тема інкубації та вирощування курчат для вас є цікавою. Ви шукаєте інформацію і потребуєте супроводу, допомоги, підказки, можливо, поради, а також наявних прикладів та результатів по інкубації та вирощуванню курчат. Тому буду рада бути вам корисною, і цієї суботи о 17 годині я проведу стрім. Тому не опустіть цю можливість і обов'язково долучайтеся до прямого ефіру і підготуйте усі запитання, які вас будуть цікавити. Радо відповім вам на кожне ваше запитання. Якщо потрібна якась конкретна і велика відповідь, можливо, варто наперед мені написати, можете в коментарях до цього відео, я підготуюся більш скрупульозно, для того, щоб інформація була вам корисна і справді потрібна. Ну і, звичайно, будемо розпочинати новий сезон. У мене наразі немає жодної птиці, всю свою птицю я розпродала, або ще в мене є частково деякі різновиди кур, які проживають у моєї мами в Яремчі. Тому ми туди також обов'язково поїдемо і я вам наглядно все покажу і розкажу. Но тим не менше, досвід, який в мене є по інкубації курчат, по використанню інкубаторів, по вирощуванню курчат, по тому, які потрібно яйця збирати, як це все потрібно робити. Нікуди цей досвід не дівся, він тільки накопичився, і тому за цей період, який мене не було поруч з вами, я думаю, що дуже-дуже багато буде цікавих надалі відео. Звичайно, курчата будемо думати, як би це робити, щоб І вам корисно зняти, і інформація, щоб була наочно вам видна. І водночас заходити в зиму з курчатами я не буду. У мене немає наразі таких планів і є дещо інші плани. Ось. Дуже в мене ще є один задум або мрія, так би мовити, по організації вирощування курей. Ось, але якщо знайдуться однодумці, можливо, господарі, які будуть бажати розділити зі мною цю ідею, то ми об'єднаємося і обов'язково усе вам покажемо наглядно та наочно. Незважаючи на те, що є максимально, ну, я би так сказала, детальна інформація та інструкція по інкубації курей або качок, або індиків, під кожним відео з'являються нові запитання. Я розумію, що відео є давні, тому, можливо, інформація вам не висвітлюється ось так одразу наочно і наглядно, ви не можете її знайти уже негайно. Ось тому пишете запитання, хоча на ці запитання вже відео є зняті, і хто зі мною давно, то вже це все бачить. Але для всіх нових глядачів, для всіх нових підписників, для всіх тих початківців, які тільки-тільки почали цим цікавитись, цією справою по веденню птахівництва, буду максимально вам корисна. Повторю інформацію стільки, стільки буде вам потрібно. Розповім для вас детально стільки раз, стільки буде для вас потрібно. Тому ще раз нагадую, цієї суботи о 17:00 буду проводити прямий ефір по інкубації та по вирощуванню курчат. Обов'язково не пропустіть та долучайтеся. Ефір постараюся записати для тих, хто не зможе вийти і приєднатися до нас, но все ж таки я думаю, що після такої довгої розлуки та перерви обов'язково ви собі викроїте той час і знайдете той момент для того, щоб поспілкуватися та отримати відповіді на свої запитання. Буду рада бути вам корисною, повторюся ще багато-багато раз, тому долучайтеся і до нових зустрічей!